Всім привіт! Я записала відео з головою, яка не влізла в кадр. Перезаписувати я його, звісно ж, не буду, тому приємного перегляду.
Це я як в Тіктокі забираю з вас негативну енергію. Все готово. Сьогодні я хочу поговорити про те, як перестати ототожнювати себе зі своїми думками. Якщо це вам, звісно, потрібно. Просто люди звикли так робити, вони навіть, це елементарно розгледіти, що ви – це не ваші думки, коли вам особливо погано. Коли ви думаєте про себе щось хороше, ну, навряд чи прийде в голову перестати там цим займатися, бо це викликає приємні відчуття. Але якщо навпаки, я даю вам інструмент, про який ви знали раніше, але я вам скоріше нагадую, ви – це не ваші думки. Це дуже легко розгледіти, тому що коли вам добре, коли вам погано, коли ви думаєте ось так, а через 5 хвилин уже думаєте зовсім не так, а ось так, ви залишаєтесь, а все змінне змінюється. Можна зробити елементарний висновок, що ви – це те незмінне, а те, що змінюється, це не ви. А як закріпитись в цьому стані? В стані, що коли ми думаємо і переживаємо якийсь деструктив, зрозуміти, що це не є ви, але чомусь це виникло в вашому полі, чомусь ця думка зачепилась за вас, за ваш ментал, да, ваша психіка проживає ці стани чомусь. А люди – це просто як ретранслятори, тобто як радіо. Да, от як радіо. І ці радіо, вони там видвигають свою антенну, і вони ловлять певні хвилі, а хвилі – це думки. Да, думки. В залежності від того, на яку станцію налаштоване це радіо, такі думки, і тобто такі хвилі воно і сприймає. І варто зрозуміти, що радіо не дорівнює хвиля, радіостанція. Це всього лише як там, не знаю, канал, телепередача. І в кого ж цей рычажок перемикання? Да? От суть в тому, що людям не сказали, що він у кожного є, і що за допомогою різних інструментів, один з яких про сьогодні я про це і розповідаю, переставання блін, комарики, йоме, перестати ототожнювати себе зі своїми думками, Це є як один із способів перемикання. Так от, люди, будь ласка, <laughs> зрозумійте це, що коли вам погано, розгледьте, що це просто хвиля така. Це просто, воно зміниться, воно піде рано чи пізно, особливо, якщо не чіплятися за неї і не думати, що це є істина, тому що ви там проживали такі досвіди, чи вам так мама сказала, чи ще щось, чи так всі навколо думають, неважливо, яка причина. Це піде, це точно зміниться. Інше питання, чому ваш ретранслятор і ваша хвиля налаштовуються на такі довжини хвиль. Оце вже інше питання. Якість радіо, воно залежить від того, як за ним доглядають, від елементарних речей. Чи немає там коротких замикань, знаєте, я про тіло, я про щоденні звички якісь. І коли з радіо все окей, воно не буде барахлить, воно не буде налаштовуватись на те, що, ну, на те, що йому не потрібно. Воно буде знати, як саме перемикатися і налаштовуватись на те, що приносить користь, задоволення, там, розслаблення, це під запит, що потрібно. Тому так, от таке от нагадування. Це можливо зробити. Мої поради завжди будуть зводитися майже до одного. Приділіть собі увагу, помедитуйте, подихайте, зверніть свою увагу всередину, заберіть його ззовні, з того, що тригерить вас, і заберіть його всередину себе. Подивіться, що ви відчуваєте, як ви відчуваєте, де ви це відчуваєте. Зрозумійте, що це просто думка, що її можна відпустити. Якщо вона не йде, значить так потрібно, значить побудьте в цьому, і вона піде. Приймайте все, як є, і розслабляйтесь. Це звучить просто, це і є насправді просто, але воно стає простим після певних практик, після деякого часу, тому що всі звикли жити так, як вони живуть, так, як Якщо у людини вже такий спосіб життя, яким вона не задоволена, якщо людину оточують уже купа речей, які вона не любить, то доведеться пройти певний шлях типу напруги і супротиву, але насправді воно так відчувається тільки тому, що ну, коли ви виходите з болота, треба трошечки, да, там напрячся. Але ви ж виходите з болота, тобто це шлях не в закопування себе там ще глибше, ще гірше, що може здаватись спочатку, тому що треба все-таки буде якось шевелитися, якісь нові дії робити. Але якщо обрати шлях щирості і діяти від любові до себе, не тиснути на себе, а просто знати, що от сьогодні 5 хвилин я приділю час тому, що я приділю увагу всередину себе. Коли в мене буде деструктивний стан, я не буду від нього тікати. Я просто розгледжу його природу, звернувши увагу до себе всередину. І так далі, і так далі. І потихенечку, полегонечку, потихонечку все буде ставати легше і легше, тому що ну немає вибору просто у психіки, у стану, коли відносишся до себе з любов'ю, коли приділяєш увагу собі, ну не може бути гірше. Просто не може. Але важлива умова – без негативу, без тиску на себе, без звинувачень. Це тонка грань, тому що, здавалось би, дисципліна до себе і от це вот больше, лучше, сильнее, знаєте, це що диктує нам простір зараз, цей капіталізм і от це все. Зроби, роби, роби, не зупиняйся, давай, давай. Для когось це працює, але для когось у когось це викликає ще більш деструктивні емоції, людина ще більше на себе починає тиснути. От без цього. Дисципліна має бути через любов. 5 хвилин. Сьогодні мені важко, значить просто 5 хвилин я приділю час тому, що я дам собі любов. Потім ваше тіло, ваша психіка буде сама туди звертати увагу, тому що вона отримала там розслаблення, щось приємне нарешті. Важливо просто хоча б почати дивитись в тому напрямку. Якось так. Наче це все, що я хотіла сказати. Ви не є ваші думки. Особливо ті, які приносять вам розчарування. Щоб розгледіти це і відчути це всім своїм нутром і тілом, зверніть увагу всередину себе. Побачте, як формуються ці думки, як вони йдуть. Звертайте увагу на те, що приносить вам щастя. Я вас люблю дуже сильно.
Бачите, в якій обстановці знімаю? Вообще, ну. Було ще світло просто, коли я починала. Просто подивіться. Вот так от. Але я нічого не боюсь. Все, пока.